Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати шістнадцятого туру У П Л сезону двадцять п'ять двадцять шість. Він нам подарував усе, за що ми любимо наш чемпіонат. Результативні розгроми, напружені нічиї, камбеки, впевнена перемога фаворитів. Динамо та Шахтар синхронно взяли по три очки. Полісся знову здивувало. Л Н З підтвердив серйозність своїх амбіцій. Поїхали по матчах. А ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. Олександрія приймала Кудрівку. Рівна гра без явного фаворита. Завершилась бойовою нічиєю, обидві команди діяли обережно, але знайшли свої моменти біля воріт. Для Кудрівки це черговий матч із набраними очками, проте прямого конкурента. Олександрія ж, Олександрія ж втратила шанс піднятися в турнірній таблиці. Олександрія десять матчів підряд не перемагає. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять поїхав до Оболоні. Харків'яни впевнено провели виїзний матч і заслужено перемогли. Металіст краще реалізовував свої моменти та контролював темп гри. Оболонь намагався повернутися в гру, але провали в обороні давалися взнаки. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять продовжує стабільну серію результативних матчів один три на табло. Кривбас приймав Колос. Напружене протистояння завершилось нічиєю. Хоча матч був багатий на боротьбу, Колос грав жорстко, що підтверджує вилучення, але зумів утримати результат. Кривбас більше атакував, однак не дотиснув суперника. Команди поділили очки закономірно. один один на табло. Зоря поїхала до Л Н З. Черкащани продовжують приємно дивувати, впевнено перемогли Зорю. Черкащани діяли організовано та не дали супернику шансів створити своїх моментів. Два забиті м'ячі, сухий матч, ще один плюс у скарбничку сезону. Зоря ж продовжує нестабільну серію. П'ять перемог підряд для Л Н З в сезоні. Полісся приймало Карпати. Один з найяскравіших матчів туру. Полісся знову продемонструвало характер, забивши тричі та втримавши мінімальну перемогу. Карпати билися до кінця і були близькі до нічиї. Житомиряни продовжують серію результативних перемог. А Рух поїхав до С К Полтави. Рух забрав важливі виїзні три очки у напруженому матчі. Полтава чинила опір, але клас і реалізація була на боці львів'ян. Рух стабільно набирає очки та тримається всередині турнірної таблиці. Для господарів прикра поразка. Динамо Київ приймало Верес. Кияни провели один з найяскравіших матчів туру. Динамо повністю контролювало гру, тричі відзначилось без відповіді. Верес практично не мав шансів зачепитись за результат. Команда Костяка впевнено закріплюється у верхній частині турнірної таблиці. Перша поразка за дев'ять матчів від Вереса. А Шахтар приймав Епіцентр.
Гірники не залишили шансів новачку, розгром уже до перерви. Шахтар домінував у всіх компонентах гри і довів матч до логічної перемоги. П'ять матчів і суха перемога – яскрава відповідь на критику попередніх турів. Епіцентру поки важко адаптуватись до рівня У П Л. п'ять нуль на табло. Ось таким видався заключний тур У П Л сезону двадцять п'ять двадцять шість у двадцять п'ятому році. Ви пишіть, який матч вас здивував найбільше та як зіграла ваша улюблена команда. Кращими бомбардирами є відразу п'ять гравців: Оба, Климчук, Будківський, Фал та Гайдучик. Оба, потрібно відзначити, перейшов в Шахтар Донецьк. А турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Л Н З на паузу йде чемпіоном. Динамо Київ піднялося на четверте місце. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять сімнадцятий. Кудрівка обігнала в зоні перехідних матчів Епіцентр. Оболонь опустилась на дванадцяте місце. Пишіть, на якому місці ваша улюблена команда. А ми перейдемо до сімнадцятого туру, який відбудеться двадцять першого лютого. Коли будуть матчі зіграні, ще невідомо. Стартова дата двадцять перше лютого. Шахтар зіграє з Карпатами, Рух поїде до Динамо, Олександрія прийме Оболонь, Кудрівка зіграє з Зорею. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прийме Кривбас, Полісся поїде до Колосу, Верес прийме Полтаву, Епіцентр зіграє з Л Н З. Ось такі матчі очікуються після перерви. На які матчі ви будете очікувати найбільше? Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!